Ще раз вітаю, ще раз добрий день, шановні гості каналу, підписники. Ну ось. Так, шкода мені цього клиночка, який репнув. Ну, переробимо. Це не, не останнє, що буває, і не найгірше. І питає мене один підписник, пан Роман, а що з ним трапилося? Що ж це за сталь така, яка без навантаження репнула? О, періодично я експериментую, але ці експерименти глибоко наукові. Беремо ми чавунний електрод або звичайний електрод. Беремо, відповідно, чавунну стружку або залізну. І варимо таку кляксу на високих амперах, періодично посипаючи потрішечки це все пісочком для легування сталі, для очищення. Ось такий собі недобулат. Гарного всім вечора.